По дороге, старой дороге Ленинград-Одесса, где-то вдоль этого, и зашли в Украину.
Трамп ведь хочет вытянуть нас на сделку, чтобы Россия отказалась от четырех областей.
И очень многие противники России пытаются сорвать этот диалог.
Из разряда боксеру запретить пользоваться руками.
Если бы я могла бы отговорить, я бы отговорила. Ни одна война не стоит слез матерей.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. При тому, що сьогодні до російського ми додамо ще крапельку білоруського і такого, від чого у вас просто вибухне мозок. Але про все, як і завжди, по черзі. Ви ж, друзі, тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте від усього отримувати задоволення. Хай навіть вам часом буде хотітися закричати та затрясти екран словами «такого бути не може», тому що я це переживаю дуже часто. Як, наприклад, і далі. Те, що ви почуєте, ви маєте зрозуміти. Техніка, телефони, ноутбуки, ваші плазми, вони не при чому. Вони не винні, що існує Лукашенка. І вони не винні, що Лукашенко – це придворна хвойда воєнного злочинця Путіна. Тож далі те, що ви почуєте, треба просто сприйняти стійко. Лукашенко днями давав величезне інтерв'ю, де й розповідав про те, як Путін може послати Трампа на три літери, і про те, як все буде в світі відбуватися, і про велич і могутність їхнього братерства. А найголовніше – це про часи вторгнення. Щось Лукашенкові якось не дуже хочеться нести відповідальність за повномасштабну війну і за те, що територію Білорусі Путін заводив свої війська до України. Тож тепер Лукашенко каже наступне. Російські війська, що, вторгалися до України? Да поки з вами, звісно, ні. Вони просто поверталися до Росії через Київ після навчання у Білорусі. Як це? Що це за географія і <laughs> чому це могло трапитись? Не шукайте. Не шукайте відповіді на ці питання, особливо від диктатора, який досі нам не показав чотири точки, з яких готувався наступ на Білорусь.
Зона, они через нашу зону прошли по дороге, старой дороге Ленинград-Одесса, где-то вдоль этого, и зашли в Украину.
Да.
Во время этого вывода, ну это буквально несколько часов, я всегда так говорю, вы знаете, почему вдруг, а войска были Восточного округа, с востока России. Я говорю, почему Войска России через Киев Пошли на восток России, почему Путин выводил их через Киев в Россию, ну, это к Зеленскому вопрос и к Путину.
Да, далеко.
Всі ці дні, аж до 15 серпня, на стрьомі будуть всі, в буквальному сенсі, всі столиці. І Київ буде, звісно, напружений, і Москва, щоб ви не сумнівались, теж. Тому що якщо вам здається, що всі плани, всі ноти, вже все розіграно і договорняк на наших очах розгортається, то повірте, кожна зі сторін просто мріє і планує кинути одна одну. Тож ми це фіксуємо навіть на пропагандистських ток-шоу, там, де за версією прихвостнів Кремля вони говорять просте, що, мовляв, нібито це Москву будуть схиляти до того, щоб вони підписали невигідну нібито для себе умову, угоду, в якій вони будуть відмовлятися від записаних в своїй конституції українських регіонів. Я нагадаю, це Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області. Мовляв, їх будуть змушувати віддати їхнє. Хоча, як ми знаємо, ані в Херсоні, ані в Запоріжжі, дяка Богу і Збройним силам України, росіян немає. Але зараз недорогі росіяни прям переконані, на Алясці їх будуть питать і пороть, пороть і питать. Що ж, це непогано. Це означає, що присмаку перемоги у Москви немає. А отже, вони до кінця не розуміють, який саме план, які саме умови будуть запропоновані кремлівському диктаторові. Тим паче, що Дональд Трамп давним-давно і неодноразово говорив, що присмак поразки має бути в роті у кожного, а особливо у Путіна.
Трамп ведь хочет вытянуть нас на сделку, чтобы Россия отказалась от четырех областей, которые заявлены по нашему конституционному референдуму 2022 года. Он хочет, чтобы мы получили части этих областей. И тогда это спровоцирует внутриполитический кризис, как считают американцы, внутри нашей страны. Поскольку Россия на такой план не идет, даже в обмен на формальный отказ от вступления Украины в НАТО, то, соответственно, никто и нет никакого движения и нет никакого сближения сторон. Теоретически может быть вот что. Если, например, нам удастся занять крупные территории в Сумской и Харьковской области, то, может быть, произойдет некий обмен территориями. Но опять-таки украинская сторона не проявляет никакого интереса к тому, чтобы уходить с занятых территорий. Не то, что я уж не говорю про Запорожскую и Херсонскую область, а даже с территории Донбасса, с оставшейся территории Донецкой области. Поэтому пока эта проблема не разрешена, Нет никакого движения.
А тим часом ті, хто до Путіна найближче, ті намагаються просто зараз вже говорити про історичність події, про те, що зустріч на Алясці Путіна і Трампа ось що повпливає на всесвітню історію. Це, звісно, занадто аж якось пафосно звучить. Я дико перепрошую, а де ви поділи Сі Цзіньпіня? Він як, просто буде слідкувати за історичністю подій і буде сприймати підсумки ваших домовленостей? Звісно ж, ні. Але найцікавіше це те, як, ну, наприклад, той самий Кирил Дмитрієв розповідає про те, що хтось дезінформує керівництво США. От ви можете собі уявити, ну, таких собі блазнів. Марко Рубіо, Джей Ді Венс, Дональд Трамп. Вони живуть в своєму коконі, пробачте, в бункері і в холодильнику. І їм не дають доступу до соціальних мереж. Вони не мають можливості використовувати інтернет і взагалі не усвідомлюють, що відбувається. Це, якщо що, я описувала реальність Путіна, але виявляється, що дезінформують саме керівництво Сполучених Штатів Америки для того, аби нашкодити тісному контакту Москви і Вашингтону. Найголовніше, друзі, треба пам'ятати одне. Що б не вирішував між собою Дональд Трамп і Путін, ну не можуть. Як би вони не хотіли сильно, не можуть вони просто взяти і на двох вирішити долю багатомільйонної України. Тож оця історичність, вона, як і завжди, може просто розбитися об реальність поглядів у Києві.
Мы также отмечаем то, что идет очень важный диалог с Соединенными Штатами Америки по различным направлениям. И очень многие противники России пытаются сорвать этот диалог, пытаются ему помешать, пытаются дезинформировать руководство Соединенных Штатов о различных фактах. И вот этот диалог, он позволяет России четко доносить свою позицию. Например, в том, что рост российской экономики значимо превысил фактически стагнацию, которая происходит и в Британии, и в экономике Евросоюза, в том, что Россия прекрасно справляется с различными формами давления на российский рынок, и, безусловно, в том, что Россия открыта к созидательному и конструктивному диалогу с Соединенными Штатами. И, безусловно, тот саммит между руководством России и США, который планируется, надеемся, на следующей неделе, это, безусловно, может стать важным историческим событием, событием, когда позиция России будет четко донесена до президента Трампа. И надеемся, что этот диалог продолжится еще более активно, в том числе и в экономическом направлении.
От я обожаю і тік-ток експертів, і в інших соціальних мережах. Взагалі, хочеться завжди запитати, а скільки, наприклад, Соловйов і Скабєєва будуть приводити в свої студії одних і тих самих найцікавих експертів? Подивіться, у вас виросло ціле нове покоління в соціальних мережах. Ну, пустіть їх вже на блакитні екрани, вони тим паче розповідають все, як ви любите. Росія перемагає, наступає, увесь світ в труху і поразку. Ось чергова російська тіктокерша дає свою оцінку, чого ж до Росії приперся Віткофф, і ні, не для того, щоб жерти біляші, чебуреки і вот это вот все.
Вона каже, що, скоріш за все, відчуваєте, оця аналітика уровень Бог пособирала аргументи і факти. Скоріш за все, він просив про повітряне стримування. Ну, от це, що знає зараз, знаєте, пише поважний The Economist і інші видання, що Путін сам пропонував оголосити перемир'я, наприклад, у повітрі. Але тіктокерша видає це як перевагу Росії, бо вона гуляє де хоче своїми дронами і ракетами. Наскільки я пам'ятаю, все ж таки своїми ракетами прям де хочемо, ми не гуляємо. Але з дронами у нас все теж непогано. Але хіба це рахується? І найголовніше, Вітьков, якого давним-давно записали в агенти Кремля і ледь не в проросійського шпигуна, виявляється, все це робив для того, щоб дати шанс Україні на переозброєння. Ну всі, всі буквально в адміністрації Дональда Трампа працюють на Київ.
Ну что, вчера приезжал Уиткофф, погулял по Зарядью. О чем они говорили, конечно, не оглашается, но можно догадаться. Скорее всего, он просил о воздушном сдерживании. Угу. Это там, где у нас преимущество. Дроны, ракеты. Прекратить просто пулять по Украине. Понятное дело, что это для перевооружения. Знаете, это из разряда боксеру запретить пользоваться руками. Поэтому я думаю, скорее всего, Уиткофф уехал ни с чем.
Ні одна війна не варта сліз матерів, каже мати СВОшника. Одного вже 200-го та похованого, а іншого ще поки живого. От тільки з нею б точно не погодилися у Кремлі. Які сльози матерів? Плювати! Ти народила і віддала, тепер вони власність Путіна. Вони мають жити тимчасово або помирати всі до одного для того, аби Путін міг просуватися і захоплювати чужі території, на яких ваші діти і ви ніколи в житті не побуваєте, які ніколи не принесуть щастя, радості, благополуччя Росії, але які мають бути частинкою Росії. Це звучить абсолютно безглуздо, воно не має жодного сенсу, але так хочеться Путіну. Але насправді це просто історія про мать СВОшника, яка намагається продовжувати жити попри все і навіть відкрила кафе для ветеранів. Краще б відкрила ритуальні послуги, вони зараз в Росії куди більш актуальні. Один син в неї, власне, як я вже сказала, загинув, а другий ще допоки воює.
Відвідувачі цього кафе – це здебільшого ті самі СВОшники із родинами. Щоправда, мати все ж таки не із тих, які мріяли обміняти життя двох синів на одну ладу каліну і десь дачку під Москвою. Ні-ні, вона сама була категорично проти того, щоб вони відправилися на війну. Але, здається, чи то вона їм влаштувала такі умови, що ніде краще, аніж на війні вони не влаштувалися, або, здається, знову ми в усьому будемо винити Путіна.
Перед вами кафе «Грек и Лис». Это кафе для всех ветеранов. На фоне его висит баннер моего сына, позывной «Грек». Ну, это мои сыновья. Грек у меня погиб, а Леша воюет еще до сих пор. Наши посетители – это ребята СВОшники, родные, близкие. Ну, у нас тут своеобразный клуб по интересам. Я сюда вот утром прихожу и начинаю: привет, сынок, привет, ребятки. Также, когда кафе закрываю, я говорю, ну все, сидите, висите тут. Когда Вадим объявил, что он уходит на СВО, я взяла хлопушку, которой выбивают ковры, и кричала: иди сюда, я тебя бить буду, я тебя сама убью, я тебя не пущу. А рядышком стоит Лешка и улыбается. Оказывается, они уже оба подписали контракт, просто Вадим об этом объявил, а Леша нам объявил уже после того, когда я с этим смирилась. Если бы я могла бы отговорить, я бы отговорила. Ни одна война не стоит слез матерей.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ставайте частиною нашої думаючої, великої, прекрасної родини. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте, що ви легко можете підтримати незалежну журналістику. Фінансово підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live, яка для вас працює кожного дня, ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live і шукайте всю необхідну інформацію на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!